восьмого та дев'ятого листопада Бориспіль зустрічав делегацію з Автономної Республіки Крим. Їхня мета – вивчення досвіду роботи соціальних служб Борисполя. Організували цей захід міська влада і Асоціація міст України. Навчальний візит відбувся в рамках проекту «Діалог», який реалізовується спільно з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Протягом двох років було успішно проведено сім навчальних візитів у різних містах України на різні теми. Чому сьогодні делегація в Борисполі, розповів координатор проекту Олексій Сясько.
Ця тема сьогодні присвячена діяльності соціальних служб міста Борисполя, оскільки Бориспільська міська рада має великий досвід, от, і, як то кажуть, передова в цьому плані, тому ми запрошуємо начальників управлінь з міст Крима. Вони приїжджають в міста України, от сьогодні, сьогодні і завтра вони в Борисполі для перейняття передового досвіду.
Гостями міста стали представники управління праці і соціального захисту населення з міста Алушта, Саки, Ялта, Судак і Сімферополь. Під час зустрічі вони обговорювали досвід роботи єдиного вікна соціальної служби, роботи з дитячими будинками сімейного типу, а також проблеми у законодавстві. Кримчани відвідали міський територіальний центр соціального обслуговування, реабілітаційну установу «Наш дім», а також філію історичного музею «Бориспіль сучасний». А розпочалася екскурсія з міської ради. Про свої враження розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення міста Судак Світлана Герасимова.
Э, Нас поразил ваш опыт, э, очень интересный по м, организации информационной работы. Вот все, все ваши виртуальные приймальни, да, так называемые, и организация работы в плане, м, вот как нам сейчас рассказали, звітування город- вашего міського голови. Нам очень понравился ваш город, у вас очень приятные люди, замечательные, у вас замечательные э, представители власти, очень дружелюбные, и работа, которую они показывают, конечно, у вас все на очень высоком уровне, очень приятно к вам приехать, и то, что мы расскажем дома, приехав рассказать дома, будет, я думаю, что очень интересно, и мы не зря, конечно, сюда приехали, и хотим, конечно, приехать к вам еще раз.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».